У Північному Льодовитому океані, де карта перетворюється на білу пляму, є земля, яку ми не повинні бачити. Або так, принаймні, казали протягом 2 століть. Сьогодні ми з вами перевіримо кожен доказ. У 1811 року якутський мисливець Яків Санников повертається зі звіробою і каже, що за островом Котельним він бачив темні кам'яні гори. Гори, яких немає на жодній царській мапі. Можливо, це була фата моргана, оптична гра світла над льодом. Але спогад Санникова занесли до журналу експедиції Матвія Геденштрома, тому це вже вважається документом, а не байкою. У якутів є перекази про Урас Улахан-Ток, велику північну землю, де птахи гніздяться і звідки ніколи не повертаються мисливці. Етнографи фіксують подібні легенди по всій Арктиці. Вони могли виникнути через сезонні міражі або дрейф криги, що справляє враження суходолу. У 1886 році молодий геолог Едуард фон Толль вирушає у свою першу арктичну розвідку. З борту пароплава він бачить 4 плоскі вершини на північному горизонті і записує: це має бути новий материк. Через 7 років, у 1893 році, він знову помічає той самий силует, уже з острова Котельний. Два збіги чи дві однакові помилки? Імперська академія наук виділяє кошти на проведення експедиції. Шхуна під назвою «Заря» готується до найамбітнішої експедиції – знайти землю Санникова та Північний полюс за одним рейсом. На борту шхуни знаходиться 20 чоловіків, купа наукового обладнання і мрія всього екіпажу. Але вже за рік «Заря» безнадійно застрягає в пакових льодах море Лаптевих. Толль не здається. Він, Зіфертов, Горохов і Горячев вирушають на собаках до острова Беннетта, щоб з нього кинути останній ривок на загадкову землю. І зникають. Останній запис 26 жовтня 1902 року. Туман, нуль видимості. Якщо не повернемося, шукайте нас на новій землі. 1903 року команду очолив лейтенант Олександр Колчак. Виснажлива зима, крига товщиною 3 метри. На острові Беннетта знаходять лише покинуту землянку і декілька сторінок із записами погоди. Ні тіл, ні карти. Колчак доповідає. Ймовірно, експедиція рушила далі на північ. Але куди?
Третина століття по тому криголам Садко та полярна авіація прочісують район дрейфуючих льодів. Льотчики роблять сотні знімків, суходолу немає. 1938 року в офіційних документах з'являється термін «фантомний острів». Але чи можна вірити урядовим звітам, коли більшість фото засекречені донині? Вчені кажуть, що це оптичний міраж, так звана фата моргана, яка здатна піднімати далекі льодяні гряди і перетворювати їх на гори. А умови – холодне повітря під теплішим шаром, чим не пояснення. Та що робити з батиметричною картою? На місці фантомного острова є мілководдя лише 50-60 метрів, тоді як навколо глибини понад кілометр. Чи не основа це зруйнованої суші? Версія перша. Там вихід за межі купола, арктичний коридор, який GPS просто обрізає. Версія друга. Стратегічні запаси нафти, які простіше засекретити, оголосивши землю вигадкою. І версія третя. База для міжконтинентальних випробувань, яка доступна лише військовим. А тепер факти. GPS-треки кораблів певно проходять вище 80-ї паралелі. Супутникові знімки ESA і NASA у відкритому доступі. Договору Антарктики до Арктики не застосуєш. Проста математика проти гучних припущень. Проти всього, я як автор цього каналу не вірю в ці факти. Також напишіть в коментарях, чи довіряєте ви знімкам, які знаходяться в відкритому доступі. Якщо так, чому? Дуже цікаво, як ви вважаєте. Отже, якщо так подумати, то мілину фіксують і сучасні сонари. Місцеві легенди вказують на північ, аномальні потоки льоду несуть мамонтові кістки, нібито з большої землі. Чи повні аеро та космічні обльоти, швидке збільшення глибини, прецеденти фантомних островів Крокерленд і Сенді Айленд. Куди зник Толль? Але що як барон насправді дістався суходолу? У його щоденнику фраза «Я бачу смугу темно-зеленої землі». Можливо, він лишив свідчення, які засекретили пізніше. А можливо, льодові тороси обрушились на табір, а залишки дрейфували, поки крига не проковтнула все, без змови чи містики. Чим більше білих плям, тим більше запитань. Не вір всему та роби свої власні висновки. Підписуйся на канал Невідома Земля, і разом ми вирішимо, чи була земля Санникова вимислом, чи стертою територією.